Тестування системи РЕБ провели полтавські розробники на одному з полігонів. Це прилад, який миттєво збиває ворожі дрони на різній відстані. Його полтавці змайстрували за власні кошти. Нещодавно вони взяли участь у пілотному проєкті Полтавської міської ради і виграли грант на обладнання для прискорення виробництва таких ребів. Йдеться про програму підтримки розробників та виробників товарів подвійного призначення, Б П Л А, у тому числі ударних розвідувальних дронів та іншого обладнання.
І одного дня ми зрозуміли, що війна проростає в літальні апарати, тобто це F P V, там скиди і так далі. І вирішили завдяки цьому створити РЕБ купольного типу. Це антидроновий засіб, який працює, саме цей працює від F P V-шок, діапазон частот від шістсот шістдесяти до тисячі вісімдесяти закриває. Дуже в-, простий у використанні, не потрібно взагалі нічого доробляти, переробляти. Потрібно лише ввімкнути два проводи. Перший – це живлення, другий – це керування. І, в принципі, все готово.
Участь у конкурсі брали чотирнадцять розробників. До фіналу дійшло дев'ять компаній. В залежності від заявленого проєкту вони отримали від трьохсот тисяч до одного мільйона гривень.
Подалися, пройшли відбір, першу стадію, пройшли випробування на полігоні з військовими і отримали грант з часом. В рамках гранту, який склав понад шістсот тисяч гривень, ми планували і придбати деяке обладнання, а саме це станки, промисловий три де принтер, і трохи розширити наше приміщення для того, щоб ще більше найняти людей і виробляти якомога більше подібних антидронових засобів.
Саму систему захищає радіопроникний пластик. Він достатньо міцний, аби не пошкодити РЕБ під час переміщення військових на позиціях.
Дуже проста в керуванні. Достатньо всього лиш підключити два-три роз'єми і нажати одну кнопку. І все. І вона працює, вона вже захищає від, в принципі, майже всіх F P V-дронів в цих частотах. До машини не можна підключати, так як дуже великий струм цього пристрою, і бортова мережа автомобіля цього не витримає. Тому потрібен автономний акумулятор.
Програма підтримки розрахована на два роки. Фінансуватимуть її з бюджету Полтавської громади. На це виділили більше восьми мільйонів гривень, каже співініціатор програми депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Пріоритет для міської ради використання саме грошей на допомогу військовим по програмі «Супротив» і по програмі виробників Б П Л А та інших товарів подвійного призначення. Це F P V-дрони, це різні плати до них. Також ми допомогли виробникам, які представлені механічні автоматизовані машини, які можуть доставити боєкомплект або забрати поранення. Також надводні човни, які віддалено ними можна користуватись. Це можливість зберегти життя нашим захисникам.
Цей пілотний проект планують продовжувати, зазначив Вадим Ямщиков. Робитимуть це для того, аби збільшити в громаді виробництво такого спеціального обладнання.